От зараз, буквально в даний момент, чому я роблю цей стрім, тому що у нас висока ймовірність того, що Володимир Зеленський зробить на перемовинах з Росією те, що він вважатиме за потрібне. І постане інше цікаве питання. А що ви йому зробите? От що ви йому зробите? Як ви його зупините, якщо Володимир Зеленський зараз візьме і підпише мир з Росією на наступному саміті миру? Що ви йому зробите? У вас же ж просто немає важелів впливу на президента, що ви йому зробите? Немає ні важелів впливу, ні якогось коректного політичного впливу, тому що Володимир Зеленський знову ж таки відрізав собі будь-які... Він забув, що він не лише відрізав себе від медіа, від політикуму, він ще відрізав себе від будь-яких маневрів на хороший вихід з цієї ситуації. І Єрмак йому про це не скаже, бо у Єрмака, напевно, явно бракує компетентності банальної в цьому питанні. Але, знову ж таки, Володимир Зеленський цього всього не побачить, і це велика загроза, і це одна із великих загроз. А у нас є ще, знову ж таки, фактор економічний, політичний, соціальний і так далі, і тому подібне.